Так, робимо заправку до макаронів. Так, що нам треба? Ось сливки виливаємо на кастрюльку. Все це. Так, є, вилив. Тепер ось сир твердий, натертий. Так само сюди. Ось нашу кастрюльку. Сипали. Тепер ось у нас базилік є. Чайну ложечку базилік. Висипаємо. Все в цю кастрюльку. Так, часник. <coughs> Отут у мене долька лежить. Видавлюємо дольку. Сюди. Багато не треба, але часничку трохи. Так, а тепер ось у мене є, дивіться, це сушені помідори. Ну, їх треба, ну це маловато, штук п'ять витягуємо. Отак от. Це вони в олії тут. п'ять штук витягнемо і кладемо їх і ріжемо. Ріжемо такими скибочками, такими ось. Так, нарізаємо. Я це приберу. Воно не заважало мені. Так. Так. І так само відправляємо їх в нашу,
А що ти? Соус робиш?
це заправка, соус, чи соус, заправка, чи соус, ну, як, як хоч називай.
Соус до макарон?
Так, тепер підпалюємо.
Вилий оцю олійку.
А, підпалюємо.
Дай я допоможу тобі.
Допоможе. Підпалили. І оце все треба довести до кипіння. Так, перемішуємо так от все акуратненько. І на невеликому вогні доводимо все це до кипіння. Так, ну, хай воно закипить, тоді я покажу, яке воно. Так, дивіться. Воно, щоб не кипіло, а тільки-тільки дійшло, щоб у нас розстав сир і змішався з оцим усім нашим. Так. З цієї баночки там олійки долив ще.
Вона така гарна олійка. Ну все, ждемо, коли воно все, все розчиниться. Так, дивіться. Е, воно потрібно все весь час його перемішувати, щоб воно у нас не прихватилось. А і тоді воно буде гарнюнє. Так, ну, не те, що весь час, без перестанку, а ну отак от. Підмішувати, слідкувати, щоб воно.
Там сир розтане.
Да, стільки сир розтав, ось, то воно видно буде. І все воно годитиметься. Так, ще ось буквально там, може, пів хвилинки і все готове. Так. Ну, ось. Все, у мене сир розтав. Все, готове все. Так, я вимкнув. Ось дивіться, яке воно вийшло. Це таке. Це макарони в та-, в тарілку накладаєш, тоді зверху оцим ось приливаєш, і дуже гарний соус виходить. Щоб не просто макарони, а соус.